Вітаю вас! А вітати є з чим, ви на моєму каналі. В минулому відео, позаминулому, я розповідала про свій досвід у роботі в МакДональдс. Не бачили відео? Посиланнячко десь тут. Сьогодні хочу поділитися ще одним досвідом у моєму житті. Я працювала в МакДональдс в Італії. До речі, тепер я теж вмію розповідати історії, використовуючи руки. Передісторія. Після повномасштабного вторгнення я опинилась в Італії, я чекала п'ять місяців документи, їла макарони і намагалася адаптуватися. І коли я вже нарешті отримала це багатоочікуване пермесо, я пішла в Мак. До речі, в Італії мене звали Еудженія, ну, тому що в італійській мові набагато менше звуків, чим в українській. Також мені подобалась їхня форма, у них ззаді був прапор Італії, це так прикольно. Перший день на роботі пройшов нормально. Вони мені пояснювали те, що я вже знала, але я чемно кивала головою, бо мову я не знала від слова зовсім, лише пару слів, типу «привіт, дякую, як справи». Але це їм не заважило, щоб мене через тиждень відправити на касу. Це був шок для мене. Тут через тиждень без знання мови тебе відправляють розмовляти з носіями. Як це було? Ну, я просто стояла мовчки і ловила головні слова, типу як Біг Мак чи картошка. Якщо я щось не розуміла, я кликала кого завгодно з персоналу, щоб мені допомогли. Але згодом, народ, у такій складній ситуації твій мозок починає робити диво, ти починаєш прислухатися та розуміти. Дякую нашому мозку, що він має здатність адаптуватись до різних ситуацій та середовища, які нас оточує. При приїзді в Італію я не думала, що в Європі так багато мігрантів. У мене складалося враження, що їх більше, ніж місцевих жителів. Тому на роботі в основному я працювала з іноземцями із Латинської Америки та Північної Африки. Це був доволі цікавий досвід. Я вперше зіткнулася з відмінністю в менталітеті. Наприклад, ми можемо обговорювати одні й ті самі речі, але сприймати їх по-різному. Доволі цікаво, як ментальність впливає на світогляд. Ми навіть проблеми вирішуємо по-різному. Як казав Шевченко, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Також хочу розповісти про плюсики та мінуси італійського мака. Отже, перший плюсик – це різноманітне меню. Воно набагато більше та смачніше. Народ, chicken roll з пармезаном – це неймовірно. Також їхня фірмова лінія бургерів My Selection, там є дуже смачний бургер з запеченим цукіні. Також згадаю про панцероті, це тісто посмажене у фритюрі з помідором і сиром всередині. На смак як піца, міні-піца. Ви колись бачили бургери з нутеллою? Ось так він виглядає.
Напоїв більше, наприклад, є холодний чай та кола без цукру, і в італійському МакДональдсі продають пиво. Цікавий факт: в Італії немає Біг Тейсті. Дивно чому. Другим плюсом є те, що в Італії безкоштовно вам не перероблять бургер. Не кидайтесь камінням, зараз все поясню. Наприклад, ви замовили бургер, але забули вказати, що бажаєте його без огірків. І, на жаль, вам доведеться замовити та оплатити знову за новий бургер із вказаними змінами. Але якщо працівники кухні помилилися, то вам перероблять це безкоштовно. Чому я вважаю це плюсом? Тому що люди цим користуються. Були випадки, що до нас приходили з претензіями, що бургер несмачний, хоча більшу половину вже з'їли, або тут є соус, а вони хочуть без соусу. Хоча все, що ви замовляєте, в нас відображає в системі, і нам видно, замовляли ви колу з льодом чи без льоду. Третім плюсом є поширеність мак-кафе в Італії. Я зараз не розповідаю про саму каву, а я розповідаю про міні-кав'ярню в кожному ресторані. Особисто мені цього не вистачає в Україні. Першим мінусом це буде графік роботи. Там немає вільного графіку, а ще там шестиденний робочий тиждень. Другий мінус – це довге обслуговування. Далі персонал працює дуже повільно, і своє замовлення ви будете очікувати дуже довго. Напевно, через те, що працювати швидко – це не про Італію. Мені буває взагалі здається, що тут час просто зупиняється. Третій мінус – це антисанітарія. Коротко скажу, в Україні МакДональдс блистить від чистоти. В принципі, це основне, про що я хотіла розповісти. Можливо, вам ще щось цікаво дізнатися про Італію, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал та обов'язково на Телеграм. І дякую вам за увагу!
Pizza time.